Привіт, любі мої! Сьогодні я вирішила почати читати книгу Ілларіона Павлюка. Звати його Харитон Еребович, російський Булгаков. Це жахливо. Одразу варто сказати, що якщо вам цікаво, чи сподобалась мені ця книга, то можливо комусь буде цікаво, служить в Зе Ес У. Доволі несподівано я вирішила все ж таки придбати цю книгу, не дивлячись на те, що в мене є білий попіл, і я хотіла саме з тієї книги почати знайомство з Ілларіоном Павлюком. Аж тут раптом на каналі Аліси виходить оце її відео, де вона читає дуже атмосферно книгу «Я бачу, вас цікавить пітьма», настільки розрекламовує її, що я одразу ж її придбала. І я почала цю книгу читати, але зрозуміла, що мені дуже хочеться поділитися з вами усіма своїми думками, поступово про це все поговорити з вами. Сподіваюсь, це відео буде цікавим і інформативним. І ще я дуже сподіваюся на якесь атмосферне читання. Можливо, пізніше я пошкодую про те, що почала читати величезну книгу таку таміну Ілларіона Павлюка, замість того, щоб читати «Білий попіл», в якому сторінок набагато менше, але все ж таки вирішила ризикнути. Тож давайте без зволікань почнемо. Привіт! Так вийшло, що я вже прочитала аж сто п'ятдесят п'ять сторінок, тобто я прочитала першу частину, але мені потрібен був час, щоб зрозуміти і осягнути відсилки, моменти, на які я хочу звернути, які мені не сподобались або навпаки сподобались. Тож я зараз хочу зробити максимально таке детальне відео, можливо, комусь буде цікаво. Одразу попереджаю, можуть бути спойлери, тому якщо ви хочете прочитати цю книгу, то поверніться до цього відео пізніше, але поставте лайк і напишіть коментар, будь ласка. І якщо чесно, то тільки після того, як я вчиталась в фамілію нашого головного героя Андрій Гайстер, я потім зрозуміла, що це таке. Це око, і це око Гайстра. Давайте про сюжет, бо в нас тут головний герой Андрій Гайстер. Він є в нас кримінальним психологом, і його відправляють чисто випадково в невеличке таке селище Буськів сад. І в цьому селищі вбивають молодих дівчат, вбивають дуже криваво, і трупи деяких навіть не можуть знайти. Орудує якийсь звір, який їх вбиває. І ось чергова жертва цього звіра стає маленька дівчинка. І, власне, через це наш Андрій вирішив туди поїхати. А також нам в перших главах розповідається трішки про Андрія, про його а, дитинство. А, теж важке взагалі у цієї людини дуже багато ментальних проблем. І я здивована, як він працює психологом, коли в нього у самого, коли йому самому потрібен психолог. Але це подивимось пізніше і подивимось, як взагалі автор це розкрутить. На жаль, у Андрія стається горе, і його дівчина, вона помирає. Помирає вона вагітною, і її немовля Начебто вдаю, вдається врятувати, але все ще не зрозуміло, бо Андрій якраз після того вирішує поїхати в цей Бузьків сад. В принципі, це все, що можна сказати поки що. Знову ж таки, я прочитала тільки першу частину, друга частина, вона набагато більша, і я так думаю, тут вже буде основне розслідування. І Андрій в другій частині якраз таки вже доїде в Бузьків сад. І я вже говорила про лелеку, про гайстра і також про нашого головного героя. Так от, якщо ви не знаєте, то, ну, я думаю, це дуже легко здогадатись, що значення гайстра – це воно дуже таке позитивне, що він приносить добро, приносить вістку боїв і приносить весну, тобто надію, сподівання, рятує світ. Можливо, це якось покажеться на нашому головному герою, але в мене є декілька припущень, що, можливо, нас автор буде обманювати, бо тут, знову ж таки, на ста п'ятдесяти сторінках не зовсім все зрозуміло. Тепер поговоримо про відсилки. Я вже тут відмітила, і найпопулярніша відсилка, і принаймні я це і у Аліси чула. З відео Аліси я можу зрозуміти, що Ілларіон Павлюк зробив відсилки на картини Ієроніма Босха. Божественна комедія, і це буквально в назвах цих частин трьох в нас показано. Аліса в країні див, також Майстер і Маргарита, російський Булгаков, це жахливо. І відсилка чи алюзія – це непогано, це навпаки, воно таке, знаєте, комплементарне якійсь постаті історичній, чи історичному часу, чи відсилка на якогось героя, знову ж таки, це може бути герой книг, фільмів, серіалів і так далі. Мені здається, автор з цим заграється. Я першу навіть помітку побачила на сотій сторінці, якраз таки, коли Андрій вже їхав в цей Бузьків сад, істерично заскриготали гальма. У їхнє вікно, глухо стукнувшись, врізався великий птах. Скрикнула дівчина навпроти, підтиснула ноги і затулилася книжкою з дивною назвою «Як правильно читати Алісу в країні чудес». Можливо, це якраз таки був відліком того, що сталося і що стається, що от з цього в нас і починаються всі дива. Але, знаєте, так іноді дивно Ілларіон Павлюк показує всі ці відсилки. Знову ж таки, він чує Highway to Hell. Я одразу згадую е, серіал Supernatural. Там дуже часто цей е, трек виконувався, і особливо, коли вони кудись їхали на якесь завдання. Тобто тут я теж бачу це такою відсилкою, що він їде на завдання, він їде в ад. Чи не занадто це відкрите таке посилання? І тут далі до нього підходить маленький хлопчик.
Хочеш ягоду? Андрій розплющив очі. Певно, він знову на хвильку задрімав. Перед ним стояв хлопчик, років семи, в зелених джинсах і такому ж светрі. Обирай, яку хочеш. Він простягнув до нього долоньки. На правій лежала дуже красива, наче з картинки полуниця, на лівій – велика, справді здоровецька лохина. Дякую, хлопчу, відмовлюся. Не можна, строго відказав хлопчик. Треба обрати одну. Андрій усміхнувся. А сам яку хочеш? Я не хочу, це для тебе, але тільки одна. Він був утішний. І що ж буде, як узяти синю? Ну, хлопчик у зелених джинсах замислився, втупившись у вікно. Поїзд зійде з рейок, і буде катастрофа. І усі загинуть? Ні, але всім буде сильно-пресильно боляче. Андрій удавано насупився і узявся за підборіддя, начебто він думає. М-м, не підходить. А якщо червону, тоді поїзд далі поїде, а боляче буде тільки тобі. Оце ти й завернув. Тебе часом не Морфеусом звати? Ні, в мене дуже рідкісне ім'я. От же які ти? Андрій гмикнув. Що за ім'я? І оскільки хлопчик уперто тримав перед ним простягнуті долоньки, Андрій узяв полуницю. Ієронім, відповів малий. Спочатку я думала, що це відсилка на матрицю. І я навіть бомбанула з цього, тому що ну яка нахрен матриця, серйозно? Ну типу. А потім я згадала, що Аліса казала, тут є відсилки на Босха. У хлопчика ім'я Ієронім. Ієронім Босх, єдиний Єронім, якого я взагалі знаю, я не знаю, може є і в якихось творах ще. І я згадала чудовий триптих Ієроніма Босха. Напевно, це найвидатніша і найвідоміша його картина, принаймні вона, ну, майже усюди показана, і вона називається «Сад земних насолод». Отак вона виглядає. Що означає триптих? Це коли картина поєднується з трьох частин. Вона робить один, один сюжет, показує. Перша частина – це рай. І, звісно ж, у нас тут Адам, Єва і змії, і взагалі сад, в якому вони жили. Центральна і найбільша частина – це сад земних насолод. Ну і, звісно ж, ад. Але якщо так подумати, і якщо повернутися на сторінку назад, в нас тільки грає Highway to Hell, і ми тільки їдемо в ад, тобто це буде по логіці в другій частині. Тоді треба розуміти, що що ми в саді земних насолод, і тут треба звернути увагу на те, що відбувається в цій центральній частині гріхопадіння людей. Ми бачимо, що тут просто Содом і Гомора відбувається, але якщо придивитися, то ми можемо побачити ягоди, які їдять ці люди. І якщо ви не знаєте, то поїдання ягід – це якраз таки один з головних символів похоті. Тому я думаю, що це все ж таки відсилка на Босха. І невеличкий такий плюсик в карму Павлюка, бо тут він намагався більш-менш приховати цю якусь алюзію, і прямим текстом він каже, що це начебто Морфеус і Матриця, а насправді це, я принаймні так думаю, відсилка на Босха. Поговоривши з доволі дивакуватою дівчинкою Дорою в поїзді, він приїжджає в цей Буськів сад, І що він бачить? Що написано «Буськів ад». Найбільш топорною якоюсь відсилкою на ад я не знайшла. Ну це якось взагалі, він прям вже текстом прямим каже, що далі буде, я не знаю, демони. Але потім ми бачимо відсилку на Алісу в країні див. Вітрина кіоску була заставлена пачками усіляких сортів цигарок. У кутку три кальяни, а по центру четвертий, найвеличезніший. Продавчиня, голосно булькаючи, курила саме його. Від плечей і вище занурена в дим, немов огорнута хмарами гора Фудзі. Зрозуміло, що це відсилка на е, гусеницю з Аліси. Потім в нас йде відсилка на Харона. І це вже, до речі, я забула сказати, тут і давньогрецькі міфи, тут є і міфи навіть а, іншої міфології. Тож я розумію, що Ілларіон Павлюк, він начитана людина, а, але я не впевнена, що це треба було прямо отак показувати. Чоловік в червоному. Знову ж таки, відсилка, напевно, на чоловіка в чорному з Стівена Кінга. І в нього екскурсії на човнах написано на його автомобіль. Звати його Харитон Еребович. В мене одразу, знаєте, я не хотіла сюди русню приплітати, але, по-перше, тут буде відсилка на майстра Маргариту, з якої я теж побомблю. Але в мене одразу а, Сергій Лук'яненко з його черновіком, чистовіком, якось так називались його дилогія чи якась там серія, я давно дуже читала ще в школі. І там оці от дурацькі назви, і імена, відсилки в іменах, одразу зрозуміло, що це Харон. Та що казати, навіть не ім'я, а те, що в нього є в машині монетки, які йому давали люди, які, яких він перевозив на той світ, і він декілька разів каже «на той світ». Просто знаєте, в чому прикол відсилок? Коли ти їх не так швидко розкусуєш, вони тобі не кидаються, і начебто, знаєте, в мене таке відчуття, що автор мені просто отак відсилка, відсилка, відсилка. Він прям мені в обличчя це все кидає, подивись, на, от тут ще відсилка. А мені не хочеться так. Мені хочеться щось більш цікаве, е, неоднозначне, щоб я ще подумала, на що це відсилка. А потім ще цей Харитон Еребович дає монети нашому головному герою. Монети й справді скидалися на старовину, нерівна, вочевидь, ручної чеканки з товстими краями. З одного боку профіль Афіни, з іншого на Андрія смішно вп'ялася сова. Між іншим, у ваших руках та сама монета, яку поклали в рота великому Олександрову Македонському, коли він нарешті спустив дух, гордо повідомив він тоном неквапливого оповідача. Так, ми зрозуміли, що ти Харон. Так от, до чого цей рент був про відсилки? Мені не подобається, що вони не дають можливості подумати. Мені не подобається, що вони настільки явні. Мені не подобається, що Тут мішаніна виходить з відсилок, з героїв, з міфологій. І я сподіваюся, що надалі нам дадуть зрозуміти, що до чого, бо я одразу йду подумки до Ніла Геймана і його Сендмена, або до того ж Ніла Геймана і його американських богів, бо там все логічно розказується, і там дуже багато відсилок на різні епохи, на різних богів, на різні культури, але це все красиво пов'язано. І в цьому хист хорошого оповідача. Мені дуже подобається, коли автори або пояснюють назву своєї книги, або вплітають назву книги в діалог героїв, як це зробив Ілларіон Павлюк. От вони все ще їдуть, чоловік в червоному, а ка а Харон, а ка а Харитон Еребович, боже, яке дебільне ім'я, я вибачаюсь. Щодо вашої роботи, знову озвався чоловік у червоному. Андрюха відволікся від порожніх дворів і обернувся. А що, як я скажу, що причин, через які люди коять зло, всього лише сім, продовжив той. Не більше, ні менше. Сім. От і вся ваша ціла наука. Типу, сімох гріхів чи як? Смертних гріхів, виправив Харитон. Андрій гмикнув. Як у тому фільмі, коли маньяк-убивця загодував до смерті товстелезного чувака ненажеру. До речі, теж відсилка. Непоганий фільм, погодився Харитон, ніби й не вловивши глуму. Але зажерливість – це неправильний переклад із латини. Гріх зветься ненаситність, а це, погодьтеся, все змінює. А ви цікавитеся релігією? Скажу так, мене цікавить пітьма, і вас я бачу теж, якщо обрали роботу купатися в людських пороках. Оце ви закрутили, неуважно відповів Андрій. Я не ставлюся до цього аж так по-філософському. Немає значення, як до цього ставитеся ви, зітхнувши, прорік Харитон. Важливо, що з цього приводу думає вона. Думає хто? Якщо ви цікавитеся пітьмою, то й пітьма безсумнівно цікавиться вами, загадково проказав Харитон. Це Ніцше? Це ви. Остерігайтеся перетворитися на чудовисько, якщо б'єтеся з ними. Оце вже Ніцше. І теж про вас. І, до речі, я забула зовсім сказати, що кожна частина, вона ж називається теж відсилками. А, наприклад, перша частина – це пояс Каїна. І отут якраз таки в нас відсилка на, на божественну комедію Данте Аліг'єрі. Якщо ви читали, то чудово, якщо не читали, почитайте, це чудовий твір. Дев'яте коло, перше коло – це зрада. І там сиділи всі зрадники, зрадники рідних, батьківщини, коханців, гостей, друзів, тобто всіх, всі можливі зрадники, вони сидять тут. В якоїсь мірі це можна приписати до нашого головного героя, який зрадив декілька людей в свої, своєму житті і через це поплачується своєю менталочкою, своїми психічними якимись розладами, своїми переживаннями, які він не може переступити, перепрожити, бо вони все навалюються і навалюються. Знову ж таки, дуже <laughs> дивовижно, що цю люди, людину взяли взагалі, мало того, що психологом працювати, так ще й кримінальним психологом. Це взагалі для мене якась дічина. Наступна частина – це буде місто Дід. І місто Дід – це сьоме коло ада, і там сидять насильники. Тож я вже, в принципі, здогадуюсь, що може там бути в цій частині. Давайте продовжимо. Я дочитала Ілларіона Павлюка. Одразу варто сказати, що якщо вам цікаво, чи сподобалась мені ця книга, то так, сподобалась. Але якщо казати про другу частину «Місто Дід», то тут набагато менше вже якихось алюзій, відсилок, хоча вони теж були, ми про них поговоримо, бо все ж таки ті всі емоції, які в мене були в попередній частині, вони залишились, все ж таки не стало краще в плані цих алюзій, стало краще те, що їх було менше, набагато менше. Але якщо читати далі і дивитися на те, як це все написано, то, то знову ж таки дуже схоже на Стівена Кінга. Я вже казала, нічого поганого, але деякі моменти, вони, особливо після того, як я прочитала нещодавно одну книгу Стівена Кінга, вони кидаються в очі. Ну а починається друга частина з того, що наш головний герой Андрій, він прокидається в лікарні, він нічого не пам'ятає, як він там опинився, і він намагається пригадати і зрозуміти, що сталося. Але не встигає він зрозуміти, що взагалі сталося, він знайомиться з Галою, це а, дівчина, з якою ми знайомимось на самому початку книги, і також вона начебто мама зниклої дівчинки. І вона намагається вбити саму себе. А потім вже Андрій знайомиться з лікарем. Він каже, що при огляді знайшли в Андрія монету в горлі. Ну і це знову ж таки відсилка на перевізчика і на те, що людей ховали з монетами в роті для того, щоб вони платили данину, щоб потрапити на той світ. Але не пройшло багато сторінок, як знов алюзія на Стівена Кінга, бо єдиний готель, який тут працює, називається «Сяйво». До речі, я помітила, що не один раз в романі згадуються жаби, це як самі жаби, так і якась атрибутика з жабами. Взагалі жаба – це символ байдужості та пітьми, які охоплюють людей навколо. Спробувала, принаймні, не з усіма героями це вийшло, і мені вже під кінець книги було, якщо чесно, ліньки, я насолоджувалась процесом читання.
Але в нас з'явилася ще в поїзді героїня Дора. Я все ніяк не могла зрозуміти, що це така за Дора, але ось на сто дев'яносто третій сторінці зрозуміла, хто це. Принаймні я сподівалася, що це правильно, але навіть потім вже в кінці, майже в кінці книги, це підтверджується. Це Пандора. Вона намагається задати такі питання, щоб герой правильно прийшов до відповіді. І коли вона в сюжеті з'являється кожен раз, то герої, хтось з героїв обов'язково дає зрозуміти нам, хто така ця Дора. Ось, наприклад, чим закінчується. Ось тобі ключ від кімнати, але ні в якому разі не відмикай її, подумав Андрій, але так і не міг пригадати, з якої це казки. І чим там усе закінчилося. Нічим хорошим, здається, нічим хорошим. В мене, чесно, відчуття, що автор трішечки під кінець загрався в цих перипетіях, забагато всього хотів вставити в кінець книги. І наприкінці книги тут дійсно багато чого відбувається. Нам, власне, все розповідається, що сталося з кожним героєм. А героїв тут дійсно багато, другорядних, і Андрій з усіма ними знайомиться, усіх в минулому, усіх людей він намагається розібратись, бо це все впливає на хід подій. Багато філософії, багато минулого Андрія і його особистих травм. Але я саме через цю кінцівку не поставила п'ять зірок, тому що я даю таку, знаєте, фору автору, що він може набагато краще написати, розписати текст, розписати своїх героїв. Бо, наприклад, те, що я побачила в цьому тексті, це дуже хороша книга, дуже сильна книга-детектив. Єдине, мені було, знаєте, дуже цікаво поспілкуватися з Ілларіоном Павлюком, запитати, в мене ніколи такого не було, ну, рідко таке буває, скажімо так, щоб я хотіла щось запитати у автора, поговорити на тему, на ту чи іншу тему з приводу героїв книги, з приводу їх вибору. І мені здається, розмова з Ілларіоном Павлюком була би дуже цікава. Я сподіваюся, що, можливо, в майбутньому, після нашої перемоги, бо зараз Ілларіон Павлюк служить в Зе Ес У, що це буде, що ми зможемо поспілкуватися, можливо, зробити якусь зустріч, було б, мені здається, класно. І я розумію, що Ілларіон, він дуже начитана людина, він знає багато всього в культурі, в релігії, і це все цікаво можна переплести, але мені здається, тут він загрався з цими всіма алюзіями, і можна було б зробити, наприклад, в тій же кількості, але розставити їх поступово по всьому роману, а не робити це величезним таким махом на першій половині книги, а потім вже в другій нічого такого не відбувається, ніяких відсилок більше немає. І не знаю, можна би було погратись з цим, але знову ж таки, я не авторка, Я не знаю, які плани були у Ілларіона, коли він робив саме такі, саме такі алюзії. І я раджу прочитати цю книгу, бо це було дуже прикольно. Я навіть робила невеличкий такий відгук в моєму Instagram, і мені здається, я навіть ідеальне аудіо туди підібрала, бо коли ти читаєш, от дійсно в мене в голові були альбоми Замільської, і я навіть іноді слухала і читала цю книгу саме з таким аудіосупровідом. Тож дякую вам величезно за перегляд. Давайте обговоримо в коментарях цю книгу. Давайте розкажіть мені, чи читали ви цю книгу, що вам сподобалось, що ні. А навіть якщо ви не читали, то скажіть, чи зацікавила я вас цією книгою. Ну а на цьому все. Дякую величезно за перегляд. Побачимось!